Всім Боже благословення, почула для себе, що я сьогодні маю слухати тільки очевидців, і які справді були разом з Ісусом, коли Він був на землі, вони були двадцять чотири на сім учні, також вони бачили, як Ісус Христос воскрес, як Ісус Христос вознісся, а не слухати цю еволюцію дарвінську, Фрейда, Ніцше, які принесли, а Ленін і Сталін підхопили собі і вирішили змінити Слово Боже, відмінити потоп. Також сказали, що землі мільярди-мільярди років, а не шість тисяч, що людина походить від мавпи, і казали, що покажуть посліднього віруючого по телевізору. Де С С С Р? Де Сталін? Немає нікого, але як віруючі були, так і до сьогодні є. Як Слово Боже було, так і до сьогодні є. І тому кому ми маємо вірити? Тільки Богу. Якщо я при землі сьогодні не вірю Богу, вірю якимось там е, еволюції, то моя участь аду, а якщо вірю Слову Божому, то моя участь до вознесіння.